Дізналася, що в подруги є спонсор. Тепер огидно, а ви б спілкувалися з такою? Ну, чоловік, який дарує їй подарунки, дає гроші, платить за неї в ресторанах, їй 28, він навіть не старий, 37. <laughs> Навіщо йому це? А навіщо старим? Ой, я не можу. А навіщо їй без любові, без почуттів, тільки заради вигоди й наживи, а потім чоловіки вважають нас меркантильними, і мені доводиться новим партнерам доводити, що я не такуся, а їй навіть не соромно, <laughs> негідниця, яка що спить за гроші. Я б ніколи так не змогла. З милим і рай в шалаші, як заїжджена фраза, але мудра і вічна. Не знаю тепер, чи варто з нею спілкуватися, якось гидко, не очікувала від неї. Раніше завжди була з простими хлопцями, любила їх, її любили. Хлопці в неї були бідні, зате по любові. Чесно, так сумно, що й вона туди ж. Давайте почитаємо коментарі, поки я не сильно почала сміятися.